Sometimes I feel like crying, but the tears just won't fall. Sometimes I feel like dying. No one really cares at all. But there's hope in the wind, I feel it upon my skin. And the sun is warming the cold land that I suffer in.
Добрий вечір, ми з України. У нас сьогодні понеділок. Закінчився робочий день, і ми зараз їдемо в агромат видивлятись нашу плитку з проєкту. Треба її побачити, як вона виглядає, дізнатися, чи є вона взагалі в наявності. Ну і пощупати. Це важливо, щоб вона була на підлозі не дуже пориста. А то проєкт проєктом, але ж треба все помацати. А потім ми підемо чи поїдемо на нову почту. Треба забрати посилочку. Кавовий транш. Ді-, у діда кава вже закінчилась, у нас вже все закінчилось, вже і фільтрів немає. Все просто під нуль. Так, це нам сюди. На райчику у нас. Там десь, да? Меблі, паркет, плитка. О, тут і паркет. Може, тут і ламінат є? Сантехніка. Да, коротше, це нам сюди. Вон, агромат написано, тут вхід. Що пішли дивитись, шукати. Наразі в нас проходить збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Ми збираємо їм на EcoFlow Delta два та на РЕБ. Долучайтесь до нашого збору, будемо дуже вдячні. Всі реквізити можете знайти знизу під відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Наприклад, в телеграм-каналі я опублікувала всі сорти наших фруктових дерев та залишила посилання, де ми їх купували. Також на каналі ділюся подіями із життя, які не обов'язково можуть потрапити у влог на YouTube.
Вони всі такі, знаєш?
Да, коротше, вони такі трошки шершавенькі. Коротше, як нам треба, їх немає і не буде. Дивимось щось схоже. Яка? А ну дай її.
Ну, це.
Ну вона така трошки як беж.
Та ти потрогай спочатку.
По текстурі нормально. Да, нам так, таке щось сірувате.
Давай проект покажемо хоча б.
Давай. Знайди, а я зараз познімаю, щоб...
Тому що я взагалі не пам'ятаю, що.
Да, бо якщо ми її зараз покладемо,
Діма, потім
Ми не піднімемо.
ми її не піднімемо.
подивишся?
Да.
Давайте. Оп, все.
Поклали?
Конечно.
Так, тепер давайте. І опа.
О, все, я навіть вікно.
Так.
От дивись, я зняла на відео, зараз гляну, як воно виглядає.
Зараз ми білою пепер.
Так, угу. Ну, уяви ж там сіро.
Угу.
Ну да, воно таке, воно...
Ну, вона буде виділятись на фоні сірої стіни.
Ну да. Вон, бачиш.
Бумажки тільки.
Да, зараз. Плінтуса наші. Так, вона. О, вона десь як оце ця підлога.
Ой, да, да, да.
Дуже гарно, до речі.
Ой. Я дивись, і плінтус буде класно виглядати.
Да, ця прикольна, Діма.
Дуже класно. Мені дуже подобається.
Ну. Вона якась навіть сіра.
Тут відтінок, да.
З білим.
Взагалі, ну, така, да. Вон вона ще знизу.
Угу. Підлога.
В інтернеті
Ламінату нема такого, як треба. Що?
Це зі сторони туалету. Ну там у нас просто.
Ну, це, це саме вже душова, так як вона має дві стінки.
Угу.
Можна будь-які розміри також. У нас навіть є послуга заміру.
Угу.
Дзеркало це класно. Все. Зробили прорахунок. Тепер чекаємо, коли прораб фінальний скине нам.
Та-да. Прикол в тому, що плитка подорожчала вся, але за рахунок знижок ми ще можемо трошки зекономити аж на дев'ятнадцять тисяч на всій плитці.
Але, ну да, це ми просто...
Треба встигнути тільки.
Ну, це ж ми приблизно просто ще ж по старим розмірам, які нам робили. Зараз же ж у нас з новими стінами трошки... Ой, розміри змінились, тому чекаємо, коли прораб нам скине прорахунок з фінальними. Я тільки не пам'ятаю, у нас ванна стала трошки більше чи менше, чи вона просто форму трошки змінила.
Хто, хто, хто?
Ванна кімната.
Не знаю.
Короче, плитка дуже дорога, але дуже гарна.
Огонь. Ні, ну, дорога, да, але <laughs> що робити, по-перше, а по-друге, там приємний бонус, що там є дуже офігенна знижка. І навіть, е, да, і доставка не дуже дорога, і вантажники там не такі там по конь ціні.
І доставка в наше село.
Ось. Але прикол в тому, що так як є знижка, дуже гарна зараз ціна, і якщо на всю плитку подивитись разом, то ціна менша, ніж ми рахували півроку назад. А це прям, ну, дуже круто, тому що, по-перше, за півроку і долар вирос,
Ні, давай, давай, хай буде фінальний прорахунок, коли нам розміри точні скажуть, тоді ми з тобою зрозуміємо.
та все рівно дешевше. Ну, ми тоді рахували аж на сто чотири тисячі.
Ну, це тому, що акція зараз, її розпродають.
Так от, я ж до чого і кажу, що через акцію зараз, зараз дешевше.
Плюс, плюс ми на підлогу вибрали не ту, яка в проєкті, бо її вже немає і не буде, а схожу.
Вони в одну ціну.
Одну.
В одну ціну вона. Я ж до чого і кажу, що
Ну, а на стінах є.
Ще плитка на підлогу, вона якась така вся шершава, що капець. Ми всю перетрогали, перещупали. У нас вже був досвід зі шершавою плиткою, це взагалі не варіант. Треба щось нейтральне. І не глянець, і не шершаво.
Та плитка, вона схожа на наждачку, знаєте, за відчуттям десь на, на наждак десь чотирьохсотий, <laughs> п'ятисотий.
Да, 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 як наждачка.
Там такі меленькі. Це капець, блін.
Ну, коротше, якби навіть вона була в наявності, то ми би щось схоже брали, бо вона по текстурі, ну, не, не, не сподобалась. Дуже прям така шершава. Я ще схожу бачила в Епіцентрі, але там, ну, типу, аля, ну, типу, копія і в маленькому форматі. Але такі ж саме, як принт. Я ще думаю, блін, чого вона така шершава? Я ще тоді почала переживати, думаю, цікаво, яка наша плитка.
Але вибрали круту.
Да, вибрали прикольно. Там була біла така, ну, вона не біла, вона дуже світла, прикольна, але а єдине, що в нас ж там будуть колір стін певний, плінтуса білі, і воно разом буде не дуже. І плюс у нас ж ця плитка буде скрізь на підлозі, ну, скрізь там, де плитка, і на кухні, і в коридорі, і, коротше, біла кухня буде зливатися з цією білою плиткою, буде занадто все біле. А оця сіра якраз прям буде гарно дуже. Ламінату цього ніде нема. Мені ще підписники написали, вони працюють в магазині з ламінатами. Я їм теж написала, вони, може, теж глянуть, є в них така чи нема.
Та краще, може, щось інше тоді. Тому що казали, що він не дуже той ламінат.
Да, якщо... Ні, Діма, то ти переплутав, то, то про Кроно Original.
Переплутав? А, Крона Original. Ой, стільки крон тих.
Да, все Кроно то, Кроно сьо, коротше, да. Ну, якщо не буде прям такої плитки, як у нас в проєкті, то ми просто схожу знайдемо. У нас є параметри висоти, тобто нам не можна більше восьми міліметрів. І нормальний клас, і водостійку візьмемо. Бо є такий ламінат, який можна навіть, щоб вода була там двадцять чотири години на ньому. Нормально, як і в кухні, там стелять. От. Короче, так. Щось схоже знайдемо. І так, розпаковочка. Я вже її, правда, відкрила, все розпакувала, бо воно все було так, знаєте, дуже так запаковано, особливо ці пляшки. От, значить, те, що я беру на постійній основі, я не знаю. Можливо, рік, можливо, вже навіть більше, ніж, ніж рік. Це Black Velvet, це моя найулюбленіша кава, і не тільки моя, діду теж подобається. Тому діду піде така упаковочка і ще якась із цих теж. А діду я не беру кілограм, тому що ох, я зберігаю це в баночках, а ну, дід з бабусею не будуть заморочуватись, вони оце відкриють і все, і воно так буде стояти, вивітриться. Ну, коротше, тому мені простіше їм брати в таких маленьких упаковочках, швидше вип'ють і швидше я їм нову відправлю чи привезу. Прикольний дизайн, мені подобається.
Да, турочка. Пуровер. У мене тут, у мене є і турка, і пуровер, тому от мені таке роблять помел. Так, це прям раджу, <laughs> в кожному відео кажу, де про каву. Це мені дуже подобається. Black Velvet. Вона така ніжна, і не гірка, і не кисла. Суперова. Оці я не пробувала. Це також якісь новинки. Еквадор Ель Тундо. Бачите, так, спосіб обробки, тра-та-та-та-та. Ну да, вони і дизайн змінили, і я дивлюсь, що в них тепер упаковки трохи інакше будуть відкриватись. Якщо раніше тут треба було тягнути за хвостик, то тепер треба отак от відірвати. І тут, типу, як зіп-пакет. Так, напевно, зручніше буде, бо чого, ну, вони ж чогось вирішили це переробити. Ну, дизайн дуже крутий, мені подобається. А який запах, коли каву відкриваєш, це просто. А тут дизайн залишився такий, як і був. Провер у мене такий. Теж задоволена, користуюсь, дуже подобається. Я його колись вже вам показувала. Ой, як пахне. Так, а це їхні новинки в магазині. А це, значить, просто кава, холодна кава. А це холодна кава тонік. Тут вона, як я там прочитала, з лимончиком іде. Можливо, тут написано Chilled Coffee Tonic. Виготовлено на воді з високогірного джерела, високий вміст кофеїну, це немаловажливо. Допускається наявність осаду, вживати охолодженим, перед споживанням збовтати. А, ну, на сайті я читала, що оцей тонік, він з лимончиком там ще домішки. Напевно, присмак лимону, можливо, є. А це просто як холодна кава. І оце дешевше на десять гривень, ніж оце. Тому спробуємо. Я холодну каву люблю. І прикольно, що вона в таких пляшечках. Бачите, об'єм тут який? Не бачу. нуль тридцять три літри. Прикольно. Потім спробую, вам розкажу. Як мені ципа. А, це, бачите, це якась колаборація ципа і двадцять п'ять Coffee Roasters. Прикольно. А тут? А тут теж, да, бачите, ципа.
Все це ви можете купити дешевше на двадцять відсотків за моїм промокодом влог двадцять п'ять. Посилання я залишу знизу під відео.
Ще сьогодні мені мають воду привезти. От я якраз чекаю, є дві годинки, коли ця доставочка буде, бо вона вже, он, бачите, отак от. У мене є ще два бутлі, і коли вона вже, ця третя пляшка закінчиться, я вже замовляю воду. Це теж от із постійних таких от теж розходників, як і кава, вода для кави і ще собакам корм також. Вчора приїхала мені доставочка, зараз вам покажу, чим, що вони їдять. Це от такий корм з магазину Pet House. Промокоду, на жаль, немає, але я їм, до речі, писала, що, можливо, їм буде цікаво поспівпрацювати, але поки вони з блогерами не співпрацюють. У мене тут сестра колись працювала, В них безкоштовна доставка. От, такий корм вони зараз їдять з червоною рибкою брід. І в них ще прикольно, що вони кладуть подаруночки. От, зараз глянемо, що тут. Ну, ось смаколики. Наші собаки от саме ці смаколики просто обожнюють. <laughs> Клас. Їжа приїхала і смаколики. Да, до речі, якщо ви блогер і ви щось купуєте на постійній основі, ви можете написати тій компанії, тому магазину, в якому ви купуєте щось на постійній основі, і запропонувати співпрацю. Вам плюс, можливо, щось вам безкоштовно <laughs> пришлють, чи знижку вам зроблять блогерську. А ще в мене закінчились уже оці, як вони, паперові фільтри для пуроверу. Так що прийшла новенька упаковочка. І оці фільтри можна також замовити одразу з кавою на сайті цьому двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну, зручно, все так хоп-хоп-хоп набрали. Ще там є смаколики, але я ніколи їх не брала. Все, Радулечка, ти вже почула? Вже по аромату прибігла, що тут щось шумить, щось тут мамка робить. Коротше, дивіться, тут у мене дванадцять кілограм, і от в цей контейнер прям отак от він був пустий вже. Все влізло. Я ним дуже задоволена. Це теж це з сайту цей Pet House. А от і вода приїхала. Шикарно.
Всім привіт.
Привіт.
Біжимо на Вікін екзамен разом.
Внутрішній.
Внутрішній поки що. Вона яка красива. Що? Як по відчуттям?
Блін, я все, що могла від себе, я все зробила. Дивилася до анальної гікавки ці відео. Все зазубрювала. Якщо не здам, то це буде ретроградний Меркурій.
А я певен, що вона здаси, здасть з першого разу.
Якщо не затоплю, включу актрису, буду дивитися так от прям скрізь.
А все нормально буде. Вона там вже так зазубрила ті маршрути, що мені аж страшно з нею їздити.
Да.
Вона всі ті знаки вже знає. Там біля якого дерева скільки обертів треба кермо крутити, коротше, жесть.
Там наполовину, там на четвертину.
<laughs> Да-да.
Там біля такого паркану, там біля кави ямка.
Головне, щоб вона, да, головне, щоб вона,
Не затопила.
ну, просто, да, не розгубилася.
Да. Ну, я буду не одна здавати, там буде ще одна дівчинка зі мною.
Угу.
Ми вдвох. Але вона пройшла вже всі курси. Ну, всі уроки практичні.
От.
Все, провів Віку на її екзамен. Щось переживає. Так що капець. А я тим часом піду зараз куплю букетик, тому що я прям певен, що вона сьогодні здасть, здасть все. А ось тут я купую квіти завжди. О, який букетик. Прикольний. Це, до речі, беззаперечний плюс міста. Ось, коли тобі щось треба купити, вийшов. За п'ять, максимум десять хвилин купив все, що тобі треба. В Києві це взагалі все поруч. А якби ми жили на дачі зараз, то на таку покупку мені б знадобилось години дві, не менше. Що, ну, можливо, ну ладно, не дві години, десь годину, що десь такі простенькі купити, там якісь розочки чи що. А щоб такого плану букетів купити, то це вже треба було б їхати кудись подалі.
Я здала. Пішла собі воду купила, що тут чекаю на локації. <clears throat> Ще одна дівчинка здає. От ми потім їдемо. Це було стрьомно. Все, я вже на рачку біжу на роботу. Зараз напишу своїм колегам, що я здала внутрішній іспит. Клас, тепер у мене починається полювання на талончик. Це може бути дуже довго, навіть місяць. Ну, але нічого, головне, що я внутрішній здала і все, тепер я допущена до зовнішнього оцінювання. В будь-якому Т С Ц, до речі. Але я буду тут пробувати, бо я тут маршрути знаю. Там з цими талончиками приколи. Буває таке, що люди місяцями не можуть їх взяти, і потім беруть додаткові заняття, щоб все згадати. От, а ми оці два моїх заняття з курсу залишили їх. Він каже, якщо здаш з першого разу, то супер, не треба буде ніякі додаткові, оці два, що ти проплатила, ще тоді вони якраз і підуть на те, щоб все згадати. Фух, так що капець. Клас, оце я молодець. Діма каже, я задрот. А та дівчинка, яка зі мною сьогодні здавала після мене, то вона, на жаль, не здала. Вона посипалась там, як я зрозуміла, на розвороті, на парковці. Ну, нерви. Коротше, нерви. Тому що, знаєте, коли ти займаєшся і в машині сидить просто інструктор, ти все робиш отак от прям. Дуже легко, чітко, а коли ще постороння людина, яка ще дає тобі команди. О, капець. Це, звісно, да. Ой. Але це такий прям груз з плеч впав у мене. Мені цей екзамен снився <laughs> три ночі.
Як я його здаю, не можу здати, щось там їде, в мене щось не виходить, я на газ, машина не їде. Ой, ну все, нормально. Тепер залишилось, залишився тільки один екзамен. От чого така проблема з талонами, я не знаю, чого так. Але онлайн їх взяти дуже складно, я буду онлайн пробувати. На секунду другу перейду. От, а якщо онлайн все-таки не вийде, бо люди там місяцями просто беруть, то треба буде їхати в сервісний центр і там ночувати. Обов'язково, бо інакше не візьмеш. От таке життя. Ночувати не дуже хочеться, тому буду намагатися взяти онлайн.
О, хто там прийшов? Я вже знаю, що Віка здала. Вікторія, вітаю тебе.
Клас! Дякую.
На віддорі. <laughs> Тебе вітаю.
Це супер.
Все.
Фух.
М?
М-м-м. Пити хочу, капець.
Ну що, як?
Сушняк. Ох, ну, так, нервово. Але здала, нормально, дівчинка та не здала.
Що там було? Не здала?
Тільки я здала.
Ну, бач, вітаю. Я ж казав, що здаш.
А я ні, я була не впевнена, <laughs> що я здам. Але ні, я якраз по дзеркалам не забувала дивитись. Прямо туди, сюди. Включала цю актрису, як мені сказали, там навіть там, де не треба, все одно, коротше, глянути, коротше.
Угу.
Ой, клас, дивіться, яка трояндочка. Клас. У мене таких не було. М-м.
Ну що, загалом не страшно?
Дуже страшно.
<laughs> Дуже.
<laughs> Пересрала, що капець.
Понятно.
Да, але нормально.
Ну, славненько.
Запаркувалася.
На відмінно.
Да.
Я ж казав.
Боже, такий прям букет шикарний. Я не знаю, що це за троянда. Бачите, таке ще таке зелененьке, прикольне. М-м, так гарно. Клас. Такий аромат, і оці такі класні. Шик.
You've been gone just a little while, but it feels like forever the time goes by.